Приїхав глянуть на пшеничку. Пізно вона посіяна. Значить, попередник гарбуз, і було по гарбузу 200 грам кломазолу. Кломазол залишає післядію на злакові, але кажуть, що от 500 грам. Посів дуже пізній. От такий от стан у неї зараз. Як ви думаєте, буде з нею толк? Ну, це можна сказати, що це експериментальна ділянка в нас виходить. От по сусідству. Дивіться, яка вона тут уже вся така прямо аж якась, не знаю, який колір описати, ну такий гарний колір. Це така у мене, бачите, світленька, а це така ух. Ну, видно різницю, так? Да? Дивіться, якщо віддалить. Ну, видно різницю по пшениці. Ну тут, мабуть, і різниця в посіві чуть ли не місяць. Тут, мабуть, десь 80 соток і таких ще є декілька ділянок. Ну, повторюсь, експеримент. По-перше, провіримо, чи є післядія. Дату не помню, коли сіяв, треба глянути. Ну і подивимося, чи що буде. Сьогодні в нас, яке в нас сьогодні грудень? 3 грудня сьогодні. Тепло. На дворі тепло, дощ іде. Сьогодні спілкувався з агрономом, казав 160, 136 міліметрів продуктивної вологи в ґрунті. Тому, може, все й буде добре. Побачимо, що скажете ви. Ну, якщо ні, то посіємо гарбузи по ній, та і все. Закропимо раундапом чи передіскуємо. Ну, хто не ризикує, той не дискує.